Голубки поставили голубам руки на плечі. А голуби взяли голубок тих, що спереді, за груди. Груди то по-домашньому цицьки ся називає. Менше коло зробили. Ні, то ти на крижі поставив, а цицьки вище. Отак. Тепер хлопці взяли і тако помняцкали, помняцкали тако трохи. Добре, голубка зліва, голуб справа пішли. Буде, буде. Голубка спереді, голуб ззаді. Зупинилися, голубка повернулася дзьобиком до дзьобика до голуба. Голуби присіли. Присіли. Но, коліна докупи, коліно до коліна. Голубки ноги на ширину плеч. І залізли голубам на коліна. На коліна, на коліна залізли голубам, на коліна. І сіли на коліна, сіли. І встають голуби разом з голубкою. Встали, встали голуби. Ну то вставай, з голубкою бери. І пішли по колу. Гості, плескайте їм. Плескайте, плескайте, гості. Хто як може, так узяв. Добре, буде, ставимо. Добре. Голубка зліва, голуб справа. Ліля, зроби так, аби в тебе було видно коліна, будь ласка. А голубки взялися, голуби в коло, в коло. А голубки за руки взялися, зробили коло і пішли по колу. Голуби цілують молоду в коліно. А гості плескають. Володя, не дивися так, ти так закусив зуби. То перший і останній раз, що таке видиш. Добре. Тепер голуби беруть молоду. Беруть молоду разом з кріслом і помаленьку піднімають. Не швидко, помаленьку. І ще вище. Добре. І крутимо. І крутимо. А гості плескають, так плескають, аж долоні болять. Вони плескають нашій чарівній молодій, нашій прекрасній, справжній українці. Так, плескають, не жаліють, не жаліють рук. Так. Вона сьогодні сама щаслива у світі. Красива, вродлива і ще таке плаття має красиве. Плескаємо, плескаємо.
Добре, легенько ставимо, хлопці, на місце, легенько. Так, так як в тому фільмі «Султано». Кладіть султану, так. Добре, хлопці. Молодці, дякую вам. Давай, Лілечка, руку тепер. Хлопці помінялися. Хлопці помінялися. Хлопці взялися за руки. А дівчата в колі. А молодий сідає, молодий Володя сідає на крісло. Ти зроби так, Володя, аби в тебе видно було пупця. Сорочку розщепи. О, а він так: фе, встидав би сі. Та ти знаєш, ти нині женишся? А чого ти не побрив дорогу до тьощі до твого? Ну підіймай, підіймай, не ховай, то вже камера зафіксувала. Тепер по черзі кожна голубка цілує в пупець Володю. Я надіюся, у вас помада така, що не лишається на ньому, так? Цілують, цілують. А гості плескають. Тепер голубки беруть молодого разом з кріслом і полегосенько піднімають. Вважайте, так, помаленьку, помаленьку. Помагай, всі помагайте. І ще вище, ще вище, так. Тримайте добре. І крутимо молодого, а гості плескають. А як плескають гості нашому красивому, молодому, справжньому козакові українцеві. Плескають всі, в нього сьогодні свято, він герой сьогодні. Молодці. Добре, дякую тобі, Володя. Дякую, іди до своєї Лілії нареченої. Голубка зліва, голуб справа, пішли по колу. Так. Голуби взялися за руки. Голуби взялися за руки, зробили коло. І присіли. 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 Голубки сіли на руки. Голубки сіли на руки і поставили руки на ближнє плече. Ближче, ближче. Ну, най буде. Але отак. Дивіться, я показую, як. Ні, ні, на ближнє плече отак руки поставили. Так. Так, як по телевізору ви дивилися. Так. Наклонилися голубки вперед, так? Так. І хлопці встають. І пішли по колу. А гості плескають, дивіться, і ніхто не впав. Пішли, пішли, пішли. Дупу назад не випирати дуже сильно. Вас знімає камера. Добре, пішли, пішли. Ставимо, ставимо. Добре, голубка справа, голуб зліва, пішли по колу.
Добре. Голуби зробили коло. Зробили коло, взялися за руки і присіли. Присіли, присіли. Голубки сіли на руки, повернулися спиною. Тут ще одна. Але що ви зробили? Що то за коло? Та то еліпс. Де то є коло? Так. О, тепер є коло. Сіли гарно, наклонилися вперед, руки на ближнє плече. Так. Ще вперед наклонилися, ще вперед. І хлопці піднялися. Ніхто не впадає, ніхто не падає. І пішли по колу, гості плескають, а голубки лапками, лапками помахали, помахали, помахали лапками. Уважай, так сильно не махай мені. Помахали, помахали лапками, махай, махай лапищами своїми. Добре, молодці, молодці, ставимо. Добре, голубка зліва, голуб справа, пішли по колу. Голубка справа, голуб зліва. Так. Добре, зупинилися, голуби взялися за руки так само і присіли. Широке коло зробили, широке. Присіли. І руки низько, низько опустили руки. Низько, низько, аж до самої підлоги. Голубки підійшли до поміж хлопців. Поки що однією ногою переступили. Поки що однією ногою, поки що. Поки що. Однією ногою переступили. Переступай, переступай, кажу тобі. І встали, хлопці, встали. Раз і встали. І пішли по колу. Ой, я забув сказати, хлопці, великі пальці позагинали. Ай, вже давай. Пішли, гості, плескайте до холєри, не шкіртеся. Пішли, пішли, пішли. Добре, йдемо, гості плескають. Весело, життєрадісно. Йой, дружка щось очі закрила. А чого кричиш? Не кричи, чого кричиш? Що тобі там є? А де воно вже знає? Пані, не дивіться так. Ви зараз скажете, у мене плечі гарні, а у сусіда ще краще можете сказати, або просто, що хочете, то кажіть, добре? Давайте, кажіть.
У мене плечі гарні, у сусіда ще краще.
Добре. Поставили руки на плечі, сусід сусідці, сусідка сусідові, наліво, направо. Три, чотири. Руки на плечі, наліво, направо і пішли по колу. Молодці, пішли, пішли, пішли по колу.
Так. Добре, зупинилися. Зупинилися. Так. Ви скажете, у мене талія що? У мене талія гарна. Ну і подивіться на хлопців, які талії. Скажіть, які в них талії. Три, чотири. Подумайте і голосно сказати. Не стидайтеся нічого, то всі свої.
У мене талія гарна, а у них ще краще.
У них ще краще, ніж у тебе талія? Ну добре, кладемо руку на талію. Голубка голубці, голуб голубку. І пішли на талію, тільки на талію. Більше чекай ще. І пішли по колу, пішли по колу. Пішли, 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 добре. Так. Так. Добре, зупинилися. Ви мені скажете. У мене дупа гарна. Або як схочете, так собі скажіть. Я знаю, що мені мама так казали в хаті. А у сусіда подивіться і скажіть, що хочете. Подумали? Три, чотири.
У мене сідниці гарні, а у сусіда гарніші.
А у сусіда гарніші. Ну, холера би вас напала. Ну повернися, дай на камеру зніми, які у нього сідниці. Поверніться ви, будь ласка. Я не буду, отак, отак. Ну, у кого краще? Що де краще? У мене? Дав би тобі Бог здоров'я, мені розум. Ну, як вона сказала, так і робимо. Добре. Поставили на сідниці, так? Наліво, направо на сідниці ближче, менше коло зробили. Поставили на сідниці руки наліво, направо і пішли по колу. А гості плескають. Ну, геть чесно за це. Ну, плескайте, гості, кажу вам. На сідниці, на сідниці, не на крижі. Добре, добре, зупинилися, зупинилися. Ну кажи, у мене коліна гарні, так? Гарні в тебе коліна? Дуже гарні. <laughs> Ну давай. Кажи, а у сусіда, подивися на його коліна, подивися на того коліна. Три, чотири, кажи.
У мене коліна гарні, а у сусіда волосаті.
У мене коліна гарні, а у сусіда волосаті.
А звідки ти знаєш, що в сусіда волосаті? Ну, ви тут в селі всі свої, ви знаєте. Поставили наліво, направо, на коліна. На коліна поставили.
І пішли по колу, пішли, пішли, пішли. Поставили на коліна, не за руки беріть. На коліна, за коліна. Добре. Добре. Так. Ми тепер будемо...
Я так ся намацаю, що жінки не схочу.
Схочеш, схочеш. Тут ти лиш сі намацаєш, а там схочеш. Так. Тепер ви мені скажете, що у вас груди гарні.
У мене ще краще.
Ну, і скажете про сусіда, що ви думаєте про нього.
У мене груди гарні, а у сусіда волосаті.
Тоже волосаті. Правильно. Вгадала, вгадала. В неї груди гарні, а у сусіда волосаті. Ну, став на ті волосаті груди руку, а він тобі на ті гарні груди. І так наліво-направо поставили на груди руки і пішли по колу. Ну, плескайте, гості, до холери, ну що ви там? Не бійся, то не міна, клади руку нормально, то не зірветься. Ти йому як даш, так? Даш, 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 чекай. Най сі весілля скінчить. Добре, молодці, молодці. Добре, файно. Ну тепер тут та дружка, що каже, що я йому як дам, каже. Ну що ти йому даш?
Щегля.
Щегля. То вже тепер називається щегель, так? Ага. Дотепер я знав, що воно якось інакше називається. Казали нанашка, там ще якось.
Дрошка.
Так.
Дрошка, куме.
Воло, ну якось тако.
Волохані.
Не руйнуйте мою дитячу психіку, молодець. Боже, мені би твою психіку. Твоя психіка вже не...
Куме!
Її вже ніхто не зруйнує, навіть трактор гусеничний.
Куме, не старайтеся, бо тепер все брите. Волохані нема.
Так, так, вже все. Скінчилось кохання, скінчилось все. Ну давай. О, дивися, я дивлюся, у тебе п'ятки такі чисті, гарні, пахнючі. Хлопці. А ти скажи, що у мене п'ятки гарні, а у сусіда
потріскані.
У мене п'ятки гарні, а у сусіда в шкарпетках.
<laughs> А якщо в шкарпетках, то нога спотіла. А якщо нога спотіла...
Сховав, значить, щось сховав в шкарпетках.
Ну, та що він може в шкарпетках сховати? Що, аж таку шкарпетку би сховав?
Що ви, хлопці, не знаєте, то ви собі
Так. Ну давай. Ну ставимо на п'ятки ноги наліво-направо. Зробили менше коло. Наліво-направо поставили на п'ятки. Наліво-направо. Наліво-направо, на п'ятки. Хлопців, дівчатам теж на п'ятки. Там чисті п'ятки, то не в тебе смердючі шкарпетки. І пішли по колу. Пішли, а гості плескають, гості. Пішли, пішли, пішли. Добре, зупинилися. Не падати, не падати. Файно, молодець. Нічого, нічого. Ніхто нічого не видить, нічого, ніхто не впав. Так. Голубки присіли тепер. Голубки, голубки присіли, присіли під музику. Може музика грати. Голубки присіли і сидять. Сидять. Голуби ззаді голубок. Голубки тепер так во роблять, тако. Тако роблять. І несуть яйця так, несуть, голубки несуть яйця тако, несуть так, постали, помахали, помахали так. Знесли, знесли яйця, понесли так. А голуби ходять коло них, так дивляться, аби ніхто там так во ходять, кругом голубки так ходять, так во собі. Ходять так во, да. Дивляться, чи яйця там нормально. Тепер голуб пхає руку під голубку і мацає, скільки яєць голубка знесла. Скільки у тебе? Два. У тебе два, так? А у голубки? У голубки три. Ну, чесно признався. Ну, в нього, він каже, у мене два. А ну, я питав, скільки голубки, він каже, у мене два. А у твоєї голубки скільки є? Одно. Одно. Ну, вона худенька, вона ж так пирс, одне та й вже. Ну, добре. Ти що кажеш?
10.
10? Ого, то ти батько герой будеш. Що, Василю, кажеш? Що в тебе? Скільки голубка яєць знесла?
Вона вже з курітами.
Вона вже з курітами. То ти вже можеш хухати. Хухай, грій ціплі та хухай там. В тебе скільки яєць голубка знесла?
П'ять.
П'ять, так? То так як п'ятикутна зірка радянська. Добре. А ти що?
Одно і покладок.
Одно й покладок. Знає, знає. Одно й покладок. Ну, то одно на паску тримай, а покладок то можеш, сам знаєш. У тебе що голубка має?
Три. Три? Просто три яйця і все. Добре. А тебе щось теж знесли?
Не маю.
А ти яєць не маєш? Ти під когутом не була. Ясно, вона яєць не має. Ну що зробиш? Когут біг, біг і пробіг попри неї. Добре. Голубки сходять, вони змучилися сидіти на яйцях, змучилися. Собі йдуть так от, до вас десь так йдуть. Голуби сідають на яйця замість них. На яйця сідають, на яйця. На яйця сідають. Голуби сидять, довго сидять, сидять. Але голуби ліниві, їм тяжко встати, піти поїсти. А голуби несять голубам щось випити і з'їсти. Бігом погнали! Зараз голубки, бо голуби змарнені, хочуть їсти, пити. Бігом, голубки, де ви є? Швиденько, раз, раз щось взяли. Не обов'язково повну пляшку брати. Пів доста. О, молодець! Яка то жінка, що то є жінка? Зразу, дивись, огірок дала йому. А що, голуби огірки їдять? Він всеїдний, ну то ж москалі огірки їдять добре. О, то, о, хлопці, яку дівку треба брати за жінку, видите? Що вона принесла? Пів фляшки горілки, цілий табіль закуски. Ні, він не хоче. Добре, віддайте, віддайте, може, люди з'їдять попри вас трохи щось. Добре. Попили?
Ні, ні, ще ні.
Ще ні? Добре. П'ємо так. Кожна голубка стала ззаді свого голуба, поки голуби частуються. Стала ззаді голуба. Тако поставили руку над голубом, тако. Одну. І присідаємо так ззаді. Присідаємо. Пхаємо руку під голуба. Пхаємо руку під голуба. І мацаємо, чи теплі яйці в голуба, чи не простудив яйці. Тоді яйці, що висиділа голубка. Ви розумієте, про що йдеться бесіда? Ви тримаєтеся за яйці? А ну, які теплі у вашого голуба яйці? Свіжі. А скільки яєць у вашого голуба?
Три.
То правда? Каже, що ні. А у вашого голуба? Два. А ти скільки казав, що в тебе яєць є? А покладок де є?
А у вашого голуба?
В нього два, в мене три.
Ага. Тобто у вас п'ятеро яєць. Ну так, як і було. Що, маленька?
Було одне, і то збив.
Було одно, і той збив. То що ти там сидиш? То вже нема, то по такому вітраскай руку тако, та й вже ти. Що там казав? Що дитина в тебе там?
10.
10 так і є, не простудив. Ну, то тако поставив би хухати, тако хухай би, вилупили всі курі та. Тебе все нормально? Добре, то встає голубка зліва, голубка справа, пішли по колу. Так, хлопці стають на руки, ноги назад. Голубки беруть за ноги голубів і пішли по колу. Гопа! Пішли по колу, пішли. А гості плескають. Отак, отак чоловіки з буфету на тапці своїх, жінки своїх чоловіків з буфету. Гайд, гайд, вє, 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 орлик! Стоять, рокей! Куда? Той такий огір. Давай, давай, без знала. Ти думаєш, що так легко все? Аби ви знали, як то нам тяжко пити. Добре, молодці. Витираємо, витираємо, плескаємо, витираємо руки. Так. Голубка справа, голуб зліва. Голубка спереді, голуб ззаді. Зробіть, будь ласка, там прохід там трошки тако. Туди так на двір. Голуби беруть голубок на руки, так раз на руки взяли. На руки беруть. Беріть, всі беруть на руки. Отак. І пішли по колу. І по черзі дружка перша починає. Виходять із палатки наліво, всі йдуть наліво. Виходимо з палатки, за ними всі решта. Голуб з голубкою робить, що хоче, там у хатах, по хатах є кімнати. А голубка не має права відмовити, гості, плескайте їм. Молодці, дякую вам.